Всім, друзі, привіт, всім мирного, сонячного, гарного ранку. Сьогодні відео таке буде про квіти, про осінь, тому що проблеми з світлом. Тому поки так запрошую вас всіх до квітів. Така красота розцвітає. Хризантемки жовті вже починають цвісти. Дуже буде гарно. Трошки пройдемося по городу, покажу вам, що залишилось зробити, що вже зробили. Петрушка у нас зелененька, гарненька. Ось така гарна. Кому треба, заходьте, поділюся. Щавель також красунчик. Ось такий зелений стоїть, як мов би весною. Хочу показати вам йошту. Всі пам'ятаєте, я вам показувала в своєму відео, який був кущ великий, займав півгороду. Тепер Вова його омолодив, так сказати, старі гілки повипилював і залишив тільки молоденькі отакі. Ось отакі молоді гілочки. Тепер буде молодий кущик йошти. Омоложений, так сказати. Так, друзі, оце вам зараз показую ось отакі дебрі. Отакі висотою. Оце сидерати ті, які ми садили для покращення ґрунту. Подивіться, які посходили, які повиростали великі. Дуже. Отака краса вийшла з них. Тепер їх треба скосити або вирвати, міленько подрібнити і перекопати із землею на зиму. Ми ще цього не зробили, тому що не маємо поки часу, були проблеми з котлом, займалися ним. Ось далі грядочка, Вова скопав уже, там, де було можливо, де були помідорки, і посіяв другі.
Кущики крижовника також треба трошки повирізати, є старі, ну ще не дійшла черга, листячко пожовтіло. Такі жовтенькі стоять, гарненькі, ну вже ягідки зібрані давним-давно. Так, далі йде грядка в нас, друзі, де Таня зібрала помідори, привела до ладу її, але треба ще вигребти листя де. А може і не вигрібати, ми, може, просто перекопаємо і посадимо знову сидерати для покращення ґрунту. Ось тут рядочок кропу був посаджений, ну ми його вже вискобли, залишилося ось декілька кущиків. Такий слабенький вже зрозуміло, бо вже не літо. Чорна смородина кущики, один і другий. Ну і далі ось також сидерати. Тут і горох. Ось бачите, горох. Ну, всього потрішку. <laughs> І горох, і там Вова, коротше, садив. Є відео, кому цікаво. Будь ласка, дивіться. І рапс тут, і що хочеш. Ось отакі вони заввишки вже високі, гарні. Перекопаємо, міленько переріжемо і буде ґрунт красивий. Тепер з вами прийшли на участок, де знаходиться клубніка. На клубніці також посадили сидерати для покращення. Такі вже високі, гарні. Сливку також трошки підчистив Вова. В цім році трошки вона нас порадувала своїми плодами. Дуже приємно, звісно, що ми її скуштували на кінець-то. Ну, йдемо далі. Тепер до клубніки хочу показати, як вона прийнялася на таких. Вся клубничка прийнялася, її, звісно, не видно, але я буду нахилюсь, вам покажу. Ось така вся гарнюнька, вся прийнялася. Отакі кущі. <laughs> Ну, вони потрібні. Треба ґрунт теж кормити, поїти, щоб він давав гарні врожаї.
Ну, зараз хочу вам показати по пояс мені ці сидерати. Будь ласка, будуть гарнесенькі врожаї після них, після цього удобрення. Ну, горох прямо радує, такий гарний <laughs> зійшов, гляньте, ще б трошки й зацвів. Отакий прямо гарний. Флокси також пообрізала до слідуючої весни. Небо таке затягнуте, може, і буде сьогодні дощик. А хто яблучка хоче, пригощайтеся, залишилося одненьке на дереві, але яке гарне. Горіх наший вже листя скидає, буде що робити. Погляньте, яке розмаїття кольорів листя з вишні. Красуньки різного кольору, які бажаєте, і жовті, і зелені, і розові, і червоні. Отака осіння краса. Взагалі я люблю всі пори року. Кожна по-своєму гарна. Отакі красуньки осінні нас радують на сьогоднішній день такою красотою. Хоста вже проситься, щоб її хазяйка чи хазяїн довели до ладу. Вже листочки примерзли деякі, пожовтіли, але все одно гарно.
І красунька троянда. Вже цвітає також, деякі бубки ще тільки починають, просяться зацвісти. Будемо надіятися, що буде гарна погода і вони ще розцвітуть. І ось така краса фіолетова, розова. Напишіть, хто знає, як називаються ці квіти. Може, то й не квіти, може бур'ян, я не знаю. І до мене в гості прийшла сусідська кішечка. Так, красунька? Кс. Красунька. Да. І такі морозки розцвіли сиреневі і розові. Красотки. Починають оцвітати вже і декоративна капустка. Так її називаю я. І погляньте, скільки листя під нашим горіхом, скільки треба працювати. Ось так осипалося. Мішків 10 буде. Ну що ж, будемо працювати. Хризантемки розцвіли таким буйним гарним цвітом, яскравим сонячним. Можжевельник і біленькі хризантемки, красуньки. Для вас. Берізка також скидає своє листячко.
Всім дякую, друзі, хто був зі мною. Бережіть себе, міцного вам здоров'я, бувайте здоровенькі!